Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас новенька серія нашого нумограйчика у ролі, звичайно, що заробітчанина Олега. І мапа називається Полісся та Люблін. Ну що ж, ось таку частину самої мапи ми змогли з вами проїхати, а цього разу ми їдемо із села Старий Брус. Так, друзі, їдемо, веземо щось цікаве, бачите, якісь, напевно, будівельні матеріали. Загалом, друзі, не забувайте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивує робити наступні серії. Ось на цих польських мапах. Ось так, друзі. Так, ну що ж, виїжджаємо з Старого Бруса. Е, насправді, що я хотів би ще сказати, вам необхідно заїжджати і в інші міста, тому що, ну, треба ж накопичувати досвід. А якщо ми не накопичуємо досвід і не вкладаємо увесь наш досвід в уміння далеких відстаней, то ми не зможемо і далі прямувати. Там ж обмеження в кілометрах у нас, друзі, все ж є, і тому нема замовлень, треба відкривати якісь нові. І загалом ми з вами досліджуємо нові-нові населені пункти. Тобто є нам що ще оглядати, насправді є що ще дивитися. Так, заїжджаємо ще в одне село. Цікаво, дивіться, друзі. Є багато навіть населених пунктів, які просто не позначені на самій мапі в меню, але вони присутні. Вони присутні на самій мапі, друзі. І це кльово, що є ось така різноманітність, і ми можемо насолодитися мапами польськими. Так, ну що ж, заїжджаємо тепер у ліс. Звичайно, що сосновий, як же ж без них. Мені здається, що я ніби їду до Володарки теж через цей сосновий ліс, проїжджаю і бачу ось це. Так, їдемо, друзі, з вами далі. Насправді я радий, що зміг насолодитися польськими мапами, хоча я награв ще не так багато годин, але все рівно мапи <laughs> доволі цікаві. І я можу їх особисто рекомендувати вам, друзі, пограти обов'язково. Та і про Польщу можна теж багато що говорити. Чому б <laughs> не поговорити про Польщу? Польща — це ж сусідня країна до, до нас. Дивіться, що тут у нас робить. Напевно, знову якісь дороги ремонтують чи що. Ну це ж Польща, що ви хотіли? Якщо Польща, це не означає, що там повинні бути дуже класні дороги. Там можуть бути жахливі дороги, і зовсім жахливі. Можуть бути польові дороги, але це ж Польща, не варто думати, що там все, все, все і дороги хороші скрізь. Ні, не все-все. Так, ну що ж, друзі, повертаємо з вами, повертаємо. От коли нарешті будуть мапи про Україну в масштабі один до п'яти?
Та байдуже, який регіон України, головне, щоб був масштаб ось такий. І головне, щоб мапи були, і ми змогли з вами насолодитися ними. Так, там у нас бачимо перегони конячі. Поїхали далі. Ні, то не жокейство, зовсім ні, не скачки, то щось зовсім інше. Ну це ж по-польськи все, польські традиції, тому звісно, що у них таке буде. Так, ну що, давайте паркуватися. Я гарненько припаркуюся, тому що мені потрібно дуже багато, дуже-дуже-дуже багато досвіду, щоб змогти прямувати далі до інших населених пунктів. Так, паркуємося з вами, паркуємося ми хвацько, чом би і ні, чом би так не припаркуватися. Це доволі нескладно, головне бажання це зробити. Так, друзі, ми з вами тепер знаходимося в Собіборі, ну майже на прикордоні з Україною. Тому виїжджаємо з цих лісів. Я, до речі, тут ще не бував, тому давайте поїдемо, <laughs> давайте глянемо, що ж у нас тут за ліси. Я вам розповідав, що самі села об'єднуються в громадки. Тобто у нас тут є Собібор, а він не один. Дивіться, в лісі один Собібор, насправді тут у нас проходить залізниця, навіть автобус із Собібору та е, міста приїжджає теж сюди. Тобто з Воловади, з Володави теж приїжджає сюди автобус. Ну, тут люди працюють, все ж бачите, гуртожиток навіть. Я думаю, що це за багатоповерхівки виявляється, це гуртожитки для працівників. Можливо, українці там живуть, ну і працюють відносно саме в цих місцях. Доволі цікаво. І навіть поля у нас тут, друзі, є. Між лісами поля. От що мені подобається саме на польських мапах, польські ферми і так само в Польщі, це ось такі невеличкі поля. Тобто поляки використовують земельні ресурси по максимуму, хоча у них ґрунти зовсім, ну, не родючі. Українські ґрунти родючі, але, ну вибачте, говорити про родючість ґрунту це одне, а говорити про збір врожаю з гектар це зовсім інше. От в Польщі відсоток з гектару він все ж більший, в Україні він, на жаль, менший. Так, друзі, виїжджаємо тим часом з цього лісу, давайте зараз повернемо. От що мені не подобається, це те, що треба дуже швидко виїжджати і дивитися в обидва боки. Тому що, буває, виїжджає автомобіль і він просто тебе збиває. Отакі, друзі, польські, <laughs> польські традиції. До речі, вони всі їдуть до України. По ідеї, по ідеї до України вони всі прямують. Досить так швидко поспішають. Ну, все ж вечір, вечірній час, тому, можливо, і так і поспішають. Так, повертаємо ось тут, повертаємо. Тільки обережно, бо тут ще <laughs> можуть взяти та оштрафувати тебе, якщо ти не виконуєш правила дорожнього руху.
От що найбільше потрібно знати, що треба бути обережним ось на таких дорогах, тому що ніколи не знаєш, що може з тобою трапитися. Це ж, друзі, дорога, це ж Польща, все тут може трапитися. Так, ми, друзі, повертаємося з того села, в якому ми і починали. Це у нас Круцов чи Круцов. Давайте зараз звідси виїжджати. Нарешті ми поїдемо на нові території. Відносно на нові території. <laughs> Так, ну що ж, друзі, виїжджаємо звідси. Цікаво, що ти, можливо, й поспиш на цій мапі кілька разів, а далі тобі гра сама не дозволяє відпочивати на цій мапі, тому, друзі, треба також виконувати і нічні рейси, це теж важливо. Виконувати, заробляти гроші, та й я люблю нічні рейси, тому що можна робити багато цікавих скріншотиків. Так, друзі, повертаємо з вами вже нарешті в інший бік, тому що у нас є доступне замовлення. І чому б його не взяти? Чому б не взяти це нове замовлення? Бо зазвичай були якісь такі, ну, ну такі собі замовлення, а тут нам трапилося доволі хороше замовлення, і ми можемо дослідити нові дороги цієї мапи. Так, а куди нам далі? Далі у нас, дивіться, є навіть поворот, а є дорога прямо. Або, по ідеї, це у нас... А ні, це ж все, все рівно головна дорога, тому чому я хвилююся. А, і ще на цій мапі є приховані дороги, що дуже цікаво, я б не проти, чесно, оглянути і польові дороги. Якщо буде така змога, хочеться теж показати вам, що ж там поляки приготували для нас. Це дуже цікаво. Так, ну що, друзі, прямуємо далі. Але цікаво, дивіться, ми ще їдемо, їдемо, там зустрічається село, там зустрічається село, там поля, там поля, там лісопосадки. Доволі цікаво передано саме польську місцину, це доволі класно. Але і цікаво досліджувати нові саме місця. Мені навіть писали, чому я не можу пройти мапу Укрмеп знову, інші мапи. Я повторюся ще раз, я люблю, коли я бачу перед очима щось нове для себе. Ну мені не подобається грати на одному й тому самому багато часу. Я от хочу пограти на польській мапі, я її граю до кінця. І потім до неї я не повертаюся. Хіба що якщо буде оновлення, я все ж повернуся. Я люблю досліджувати нові ділянки на мапах, я люблю досліджувати щось нове. Я не люблю досліджувати щось зовсім старе. Ну не хочу я робити одне й те саме. Я надіюся, що так, друзі, і інші полюбляють. О, дивіться, друзі, це у нас Анджеїв. О, Анджеїв, цікаво. А ми все ближче і ближче <laughs> до інших населених пунктів. Тут, здається, можна також взяти вантаж в Анджеєві. Гадаю, що можна. Гадаю, що можна взяти тут якесь замовлення. Все ж? Я хочу взяти замовлення. Я дуже хочу взяти тут якесь замовлення, щоб далі прямувати.
Бо тому що є що їздити. На жаль, тут немає міста Холм, на жаль, тут нема Перемишля, на жаль, тут немає Любліна, але тут є інші населені пункти. Добре, що є села. І я надіюся, що в майбутньому буде більше та більше ось таких от мап. Ось будуть оновлення. Так, друзі, ми виїхали з вами тим часом із села Анджеїв і прямуємо далі. О, дивіться, там у нас, напевно, що ферма цього села Анджеїв, а нам он туди, у місто. Місто. Оце то я бовкнув, це ще села. Так, і куди ми з вами, друзі, заїхали? Ми, по ідеї, у е, Уршулін, здається, називається так населений пункт. Я польською погано читаю, я польську розумію добре, але от по-польськи <laughs> читати я не вмію зовсім. Так, тут у нас, друзі, поворот, і тут закінчення цього замовлення. Доволі цікава подорож, насправді, хоча ми витратили небагато часу. Масштаб один до п'яти, я повторюся, це доволі класно. Це ж не їздити там в звичайному масштабі. Так, ну що ж, друзі, давайте закінчувати це замовлення і будемо обирати наступне. Так, друзі, я взяв із Старого Брусу до Володави. Ми поїдемо з вами туди, дуже хочу досліджувати нові дороги. Ну і ми поки що північ не закрили, по ідеї. Ну і це хороша практика, звичайно, що накопичити багато нового досвіду. Так, повертаємо, потім, можливо, візьму замовлення і поїдемо через інше село. Ну так, щоб дослідити його з вами. Можливо, там будуть приховані дороги. А приховані дороги треба обов'язково досліджувати. Це ж цікаво, друзі. Це ж цікаво досліджувати нові дороги. Так, ну що, повертаємо ліворуч. Ось на цю гарну просто дорогу. Звісно, що село Старий Брус. Отак звичка є, що ти бачиш лише міста, а тут села навіть з'являються. Дивіться, Д Т П. Ого, це то поляки дають. От вам по-польськи, по-польськи все робиться. Зовсім по-польськи. Отакі вам, друзі, поляки. От бачите, Д Т П створюють. Це, здається, перше Д Т П, яке бачу я на цій мапі. От що. І воно постійно там той автомобіль палає. Таке вам, друзі. Треба колись скріншотик там зробити. Було б цікаво. Було б справді цікаво. Ну що ж, друзі, виїжджаємо з цього з вами села. Ну і повертаємо. Так, на Володаву. Так, повертаємо от сюди. Так, повертаємо. Звичайно, звичайно, у нас тут дуже багато лісів, що відповідає дійсності. Але якби ми поїхали по з ферми ліворуч, то ми поїхали б через кілька сіл, по ідеї. А тут ми їдемо з вами ось такою хорошою, файною дорогою.
Дивіться. Ну, а там може поля якісь будуть. Бачимо, ліси повирізали поляки. А можливо, вони їх назад і будуть висаджувати. О, дивіться, машини. Зрізають дерева. Цікаво, ось така галявина, і там дерев зовсім нема, одні пеньки стирчать. Ото таке, ото таке. Так, о, дивіться, пункт для перевірки вантажу, але нас це не просять робити. А, до речі, коли ми виїжджаємо з цього міста, з Володави, і прямуємо далі до Старого Брусу, то, звичайно, що необхідно на зважувальний термінал заїхати, щоб вас зважили, і ви змогли попрямувати далі. Ніби таке відчуття, що ти їдеш між двома великими містами, але це між містечком невеличким і також селом. Відстань ось така. Так, ну що, дивіться, там також дорога у нас є, але то буде на потім. Треба ще замовлення мати, щоб туди поїхати, а то ще спробуйте замовлення побачити, а то зазвичай однакові замовлення, однакові. А от інших замовлень, то, на жаль, <laughs> немає, не, не проглядається, так чи інакше. Так, друзі, заїжджаємо, ще на зважуваний термінал ми з вами заїдемо. І потім, і потім ми зможемо з вами і поїхати, здається, до, до торгового центру. Нам потрібно їхати, аби, аби виконати це замовлення. Так, ну що ж, заїжджаємо ось на цю дорогу і нас просять зважитися. Давайте під'їдемо. Також нагадую, що якщо у вас пошкоджений автомобіль, що якщо ви, ну, не виспалися, не відпочили, то, звичайно, що вам випишуть штраф за недбалу працю. Так, їдемо сюди і зараз повернемо біля цього торгового центру. Я, до речі, ще тут не бував, я ще не заїжджав сюди, я ще не привозив сюди ніякі замовлення. Це вперше. А розвантажуватись нам необхідно саме за осією будівлею. Добре. Можливо, навіть паркуватися не буду, просто закінчу це замовлення, бо тому що є ще кілька замовлень, і я хочу також поїздити. Так, ну що ж, друзі, давайте закінчувати це замовлення і обирати наступне. Так, я знову у Володаві. Так, повертаємо з вами, повертаємо. Знову веземо якусь цистерну, дуже багато цистерн, треба відкривати інші замовлення все ж. Замовлення, які потребують більшої обережності, і замовлення, які є доволі коштовними, тобто дорогими. То, звичайно, там цистерни перевозимо, якусь їжу. А тут, дивіться, тут можна перевозити якісь інші вантажі. Так, ну що ж, давайте повертати. Багатоповерхівки, дивіться, які затишні, прикольні. Багатоповерхівки в Польщі. Повертаємо. І виїжджаємо з Володави. Нарешті, нарешті виїжджаємо з Володави і прямуємо. А прямуємо ми куди? А ми прямуємо в напрямку до Ганська першого.
Ще на мапі написано Ганськ. Давайте Ганськ назвемо. Хай буде Ганськ, який на мапі. Так, ну ми, по ідеї, маємо ще приїхати через одне село. Я тут, по ідеї, вже приїжджав за записом. Мені було цікаво відкрити нові населені пункти. Я проїжджав, але хочу і вам показати, друзі, село Окунінка. Чи Окунінка. Якось так. Я не знаю, як воно правильно вимовляється, але все рівно Окунінка є Окунінкою. Це село, до речі, відоме саме відпочинком. Тут є кілька великих озер і багато поляків, які живуть саме біля Володави, біля інших населених пунктів. Вони добре знають, що туди можна поїхати і відпочити. Там навіть є готелі, бази відпочинку, що дуже кльово. Дивіться, друзі, озеро одне, але це не найбільше. Найбільше он в тому боці, там навіть пляжі у нас є. Дуже цікаве насправді місце. Так, повертаємо, повертаємо праворуч. І зараз заїдемо з вами у село Дубечно. І потім далі, далі поїдемо. Ось так ми, друзі, приїхали з вами через ліси, через село Окунінка. Так, заїжджаємо ось на територію села Дубечно. Дивіться, які гарні поля. Дивіться, у нас там церква <laughs> видніється. Ми там колись виконували наше перше замовлення, колись ми там з вами, друзі, і бували в першій серії. Проїжджали саме ці от шляхи, ці дороги. Так, а мені треба заїхати в Ганськ. Треба там розвантажитися, треба відвантажити цей вантаж, цю от цистерну, і потім попрямувати у наступний рейс. Так, друзі, повертаємо, повертаємо біля церкви. І зараз... А, ми будемо там, дивіться. Я, до речі, звідти вже виїжджав колись, <laughs> неодноразово. Неодноразово, коли накопичував власний досвід. Так, а десь тут має бути поворот і мають бути дуже дивні ворота, які тоді відкривалися і дуже дивним чином. Я думав, що вони відкриються в напрямку до дороги, а не в напрямку до мене, коли я виїжджав. А воно дивіться, як цікаво. Дуже цікаво, все ж відкривається. Ніби штучний інтелект відкриває його, коли під'їжджає якийсь транспортний засіб або якийсь працівник, уявимо. І обираємо ось це нове замовлення. Друзі, ми йдемо з Старого Брусу в напрямку до Володави. Ну, в напрямку туди, але ми не до Володави з вами їдемо. Ми їдемо до села. До села, а воно у нас називається Вирики. Хоча, по ідеї, ми проїдемо не одні Виріки, бо тому що в Польщі є така от особливість, що може бути написано Виріки і до нього ще одне слово. Наприклад, Виріки Майданські, Виріки Подолські, Виріки Поліські, Виріки Волзькі, Виріки Мазовецькі. Отак може бути і загалом і написано. Можуть бути села майже з однаковою назвою, але, по ідеї, вони не однакові, але вони знаходяться поруч один біля одного. Ось насправді доволі цікаво, ось так влаштовано воно все в Польщі. Так, друзі, заїжджаємо з вами тим часом у село Виріки, але це не ті Виріки, у які нам потрібно заїхати. Тому що, як бачите, у нас ще є шлях, ще є небагато кілометрів нам їхати, але село ось таке невеличке, навіть є які не які поля, церква, як ж без святині. Дивіться, хм, кладовище стоїть біля церкви, навпроти церкви. Так, зараз тут з вами повернемо. Хм, от дивіться, які тут водії, вже затори навіть утворилися, хоча це, по ідеї, не надто заселений регіон, по ідеї. Але тут сіл доволі багато з такою назвою Виріки. І продовження з одним словом. Так, нарешті, нарешті ми заїжджаємо у ті самі Виріки, про які я і говорив. Нарешті ми відкрили цей населений пункт, і нам залишається дорога від Виріків до Володави. І, можливо, навіть відео закінчимо, якщо воно не буде коротким, звичайно що. Так, а де нам потрібно розвантажуватись? Я то розумію, що у нас у село все таке, але де треба розвантажуватись, я не знаю. Дивіться, там якийсь поворот. Напевно, ми на якусь ферму. Тому що в кожному селі, в кожному селі є якась ферма. В кожному, буквально в кожному. Буквально в кожному вона є. Так, ну що? Десь там у нас має бути і поворот. Десь зовсім скоро. О, дивіться, які у нас тут будівлі. Гуртожитки, напевно. Або головні офіси тих самих фермерських господарств. Хоча для чого офіси фермерським господарствам, не розумію. Для чого? Якщо господарства тут доволі роздрібнені та немаленькі. А, до речі, в середньому фермер має двадцять п'ять, нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара. Тобто двадцять п'ять соток має польський фермер в середньому. Ну, це так до вашого відома говорю. Так, ну що ж, давайте з вами тепер тут відвантажують велетенський просто комбайн. Мені єдине цікаво, як він з тою жниварочкою виїжджає, тому що тут трішки вузько, а можливо в'їжджає якось. Якось, знаєте, магічним чином в'їжджає. Але ферм тут досить багато. Ну, досить багато. Так, друзі, знову ми з вами їдемо. Їдемо через Виріки, Старого Бруса до Володави. Ну так, щоб закрити цю дорогу і показати вам, що у нас тут знаходиться. Ну, але село ось таке, друге, цікаве. Суто польське, суто польське село. Але це ще не все, що ми з вами, друзі, будемо оглядати. Це, до речі, ще стара територія. Звідси просто починалася сама розбудова самої мапи по ідеї. Це ще стара територія, особливо біля Ганська. А нам треба от <laughs> повністю всю мапу оглянути. Повністю всю. Можливо, до Любліна заїдемо, хоча його тут немає, але дорога до Любліна все ж тут присутня. Все ж присутня. Так, там ми вже бували з вами, там ми розвантажували наші трактори. А нам ось цим шляхом, друзі, нам треба прямувати цим шляхом. Скільки ж вантажівок, дивіться.
Це вже п'ята, шоста, он там сьома проїжджає. Невже стільки тут багато працює робітників? Бо я коли от хотів взяти замовлення, їх було десь десять штук. Я хотів взяти замовлення, дивлюся з часом, а їх вже три. От бачите, як працюють люди тут в Польщі. Дуже швидко розбирають замовлення. Це, можливо, з одного боку дивно, але ні, це не досить дивно. Конкуренція. Конкуренція за хорошу роботу. А ще треба позмагати цю роботу, звичайно, що. Так, ну що, ми тепер виїхали з вами до дороги з Старого Бруса до Володави. От бачите, я говорив, що ми цю з вами дорогу об'їдемо. Треба ж проїхати, повідкривати. Я люблю, коли в мене нема відкрити якомога більше доріг. Я обожнюю це. Це дійство, звичайно, що. Так, ну що ж, давайте зараз заїдемо в це місто, також розвантажимося і будемо закінчувати цей відосик. Повертаємо знову ж торговий центр. Знову там у нас <laughs> розвантаження. Чому б ні, я не проти, знаєте, я не проти ось таких навіть замовлень. Все одно вони різноманітні. Все одно треба ці всі ділянки досліджувати. Все одно їх треба досліджувати, тому що чомусь українці люблять грати саме на російських картах, а от грати на українських і тим більше досліджувати якісь інші країни вони не хочуть. Так, ну що ж, давайте з вами тепер е, закінчувати це замовлення і будемо підбивати підсумки, що ж ми з вами змогли проїхати. Так, ну що ж, друзі, ми з вами закінчили оцю от <laughs> частину відео. Ми з вами проїхали велику кількість саме доріг. Дивіться, з якими ми з вами могли проїхати. Старий Брус проїхали, Окунінку та інші населені пункти. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Дякую, що дивилися. Слава Україні, слава українським захисникам. Зустрінемося у наступних серіях цього цікавого нумограйчику.